Так, реєструємось.
Да.
Все, присутні далі. То що, працюємо? Порядок денний всім розданий, так? Да?
Мгм.
Ознайомлені? У кого якісь є зміни, доповнення до порядку денного? Нема? Голосуємо за порядок денний.
Це дев'ятнадцять.
Зелений. Тепер зелений. Все, працюємо далі. Шановні члени комісії, я думаю, що по порядку денному я питання зачитувати вам не буду. Ви всі ознайомлені. І по першому питанню доповідає Владислав Геннадійович. Будь ласка.
Так, е, пропонується до затвердження план роботи міської ради на перше півріччя до двадцять п'ятого року. Відповідно до вимог законодавства нам необхідно його затвердити. Е, Ззаді в додатку до рішення у вас е, є перелік е, цих питань, е, що буде вноситься, те, що ми постійно робимо, і те, що відповідно до вимог законодавства повинно бути. Якщо в когось будуть якісь доповнення, озвучите, будемо вносити.
Є в кого які доповнення до порядку плану роботи нашої комісії? Нема? Значить, голосуємо за порядок. План роботи. По другому питанню, Владислав Геннадійович, будь ласка.
По другому питанню. Е, Нам також необхідно, відповідно до вимог законодавства і закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, необхідно затверди- затвердити річний план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Богуславської міської ради на двадцять п'ятий рік. Станом на зараз у нас е, є е, один регуляторний акт, е, план його затвердити, це про встановлення місцевих податків і зборів на території Богуславської міської ради на двадцять шостий рік. Це все.
Це коли ми будемо на сесії виносити?
Е, Це, це вже ще буде третій, четвертий квартал, це у нас виходить, е, пе-, у нас останній строк, по-моєму, липень, да, до, до, до
До, до, лип- до п'ятнадцятого липня.
До п'ятнадцятого липня.
п'ятнадцятого липня. Ми зазвичай це робимо в червні, на черве-, на
Да.
На червневій сесії це вже буде на двадцять шостий рік, так?
червневій сесії, якщо буде потреба.
Да? Якщо буде потреба.
Подарочки такі будемо робити, да?
У кого які є доповнення?
Нема все.
Ну, тоді голосуємо.
Все, працюємо далі. По третьому питанню у нас доповідає Павло Іванович. Будь ласка, Павло Іванович.
Так, дивіться, у нас е, є тут два, два питання. Перше — це внесення змін в програму. У нас е, одна програма, виходить, це програма соціальної підтримки ветеранів.
Ми
Дві.
Ні, перше.
говоримо зараз про
Ні,
Про
затвердження.
про
затвердження.
Затвердження, хорошо, я не бачу це.
затвердження, так. Да.
Хорошо. Значить, дивіться, на затвердження у нас винесено вісім програм. Е, Ці вісім програм е, пов'язані з реорганізацією е, соціально-гуманітарного управління, і в нас е, виникає три розпорядники коштів, і всі ці розпорядники мають свої програми, і ми їх ці е, програми перезатверджуємо на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Ми щось додаємо, зменшуємо, щось е, міняємо.
Ці нові, це нові програми, які затверджуються, ну, якби у нас технічне, у нас були програми р- розроблені в двадцять другому році на три роки, тепер опять ми розробляємо для всіх них на три роки. Там е, суми планові.
Ми нічого там не міняємо, ніякі суми, нічого.
Там суми е, ставляться планові на три роки.
Це нові програми.
Вони міняються по ходу.
Це нові програми.
Да, затверджуються, да, да.
А, ну ти закінчили, так? Да?
Да.
Да, да, да.
Ну, значить, ні. Зрозуміло. Скільки цих програм?
Вісім.
Вісім? Да, вісім.
У мене е, питання по м, програма е, так, так, засоби масової інформації.
Будь ласка.
Це що, що, що саме?
Ну, наша телестудія.
Це телестудія, вона у нас під відділом культури, ми
Телестудія.
Ми на, на телестудію е, виділяємо кошти.
якби технічно
чотириста тридцять дев'ять, так? По, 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 по.
Ну, да, вони пишуть ось, на які, за- на які напрямки.
Там в основному їх заробітна плата і трошки там на обладнання.
І забезпечення матеріально-технічне забезпечення. Це те, що в програмі. Це не означає, що ці кошти в бюджеті виділені.
Ні, я, я розумію, ну раніше наче ми там по п'ятдесят, по-моєму, тисяч, по сімдесят тисяч.
Да. Ну, техніка дорожчає.
Зараз.
А це яка сума?
Ні, ну, попередній програмі там було сто вісімдесят тисяч, я пам'ятаю, що ми затверджували суму. І потім ми піднімали їм заробітну плату, вони просили, і ще трошки на обладнання додавали їм, бо вони, ну, потрібно було якесь обладнання, от, то у нас наче.
чотириста тридцять.
Ні, я, я бачу, я бачу. Так, так, так. То що сума так
Ну, треба затверджувати максимум, я розумію, а там як вийде.
Сергій Іванович, це, це тільки програма, це тільки програма.
Виросла сума.
Да, ну це суми планові, а по ходу вони ж фактично це.
Щоб тоді знов не вносити зміни.
Ми, дивіться, ми якщо затверджуємо суми е, менше, то нам приходиться вносити зміни.
Григорович, по-любому будуть зміни і доповнення.
У нас потім на сесію виходить, що ми по десять змін цих вносимо.
Зрозуміло, зрозуміло.
Да.
Я думаю, що ми на ці, е, за один раз нічого не вирішимо. Все одно будуть зміни і доповнення.
Зміни будуть, да, але наші суми, якщо поставити трошки вище, то тоді менше нам треба вносити.
Ну,
На ваш розгляд, як ви скажете, так і.
по, да. По інших е, програмах, хто там, кого що там.
Так, дивіться, тут ще у нас одна програма про внесення змін, це в нас програма...
Ні, це на затвердження.
Ні, ні, по цих восьми програмах поки що ми, члени комісії, може в кого що, які ще хто ще ознайомиться, кому що подивитися, почитати.
А, ще, ще. Так, понял, понял.
По, по, по харчуванню дітей є програма.
Миколаївич, Сергій Іванович.
Е, Вчора я почув інформацію, що начебто на двадцять п'ятий рік харчування держава буде забезпечувати перші, четверті класи.
Це, це
Планується така.
Планується.
доручення прем'єр-міністру.
Планується, і скрізь пишуть, що таку субвенцію нададуть. Е, Ну, ми чекаємо цих цифр.
Ну, Сергій Іванович, навіть друге пишуть в інтернеті, що з наступного чи двадцять п'ятого року всі діти шкільного віку будуть харчуватися, незалежно, чи вони першого, четвертого класу, чи вони пільгові категорії, всі діти повинні харчуватися. Я не знаю, інтернет пише, що чи це буде субвенція державна, чи да.
То це в Казахстані. Це.
Ні, буде і в Україні, Григорович, бо їх осталося.
Ні, ні. Вчора, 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 по-моєму, президент
Да.
Да, да, да.
доручив е, прем'єр-міністру, дав, дав, дав доручення, щоб забезпечити.
Да. А Шмигаль розробить, да. Всі читали таке. Я думаю, що воно таке і буде.
Добре.
Так повинно бути.
Зекономимо.
Так, Сергій Іванович, ще по яких пи- програмах у нас є запитання до доповідачів?
У мене немає.
Свята, ясно, відшкодування витрат на надання пільг тепло послуги компенсації пільг окремої категорії на автобусних маршрутах, програма фізичної культури. А що, е, Павло Іванович, по фізичній культурі і спорту?
По фізичній культурі і спорту у нас програма, е, дивіться, у нас ця програма розробляється відділом культури.
Да.
Це тут фінансуються в основному ці заходи пов'язані з стадіон «Колос», ці ДЮСШ і
Які заходи ті, що вони виїзні чи да?
заходи і утримання цих е,
Утримання, да?
Це
закладів, які там знаходяться.
Валентина Миколаївна, вони у нас через програму фінансуються, да?
Да, тільки через програму.
Колос.
Ні, сам е, комунальний заклад, він не через програму, а заходи, е, якщо якісь вони здійснюють, то в них є е, порядок проведення цих заходів, і ну, вони тоді там звітуються, і ми їх тоді пропускаємо через цю програму.
Ні.
Є определені там е, змагання, які вони проводять.
Зрозуміло, Павло Іванович, а програма відшкодування витрат на надання пільг на телекомунікаційні послуги та компенсації пільгових. Що це? Це, це ми розуміємо, да.
Це, дивіться, це у нас відділ соці- соціального захисту. Так, там передбачено державом, що ми маємо передбачити компенсацію цих коштів, і в нас е, е, ВІСКАК розробляє оцю цю програму, і в ній передбачено ті категорії, кому ми маємо, і е, там відповідні документи люди подають, які, якщо в них всі ці документи є, то ми маємо відшкодувати їм певну частину.
Це ці витрати ми, пільги, ці ми з нашого бюджету, да?
Да.
Місцевого.
Місцево.
Програма соціального захисту населення Богуславської міської територіальної громади.
Це у нас раніше була програма е, захисту АТО і соціального захисту населення АТО. Тепер, дивіться, ми розділили, оце у нас зараз буде внесення змін. Окремо робимо для ветеранів і
Да-да.
Давайте проголосуємо про
окремо робимо для
Да-да.
давайте проголосуємо за по програму затвердження, а
населення нашого, того, що воно дублює.
Ну, то він, то ні, то він доповість, то ми ж, е, да.
потім про внесення змін то розкажемо.
Оце це, це у нас буде така е, розподіл такий відбувся. Е, Щоб наші у нас програми не дублювали одна одну, розподіляється. Одна буде для ветеранів, одна буде для е, соціального захисту населення.
Зрозуміло. Е, Запитання ще є ще? Голосуємо.
За чотири. Прийнято. По четвертому питанню, Павло Іванович.
Це внесення змін, це у нас виходить, у нас була затверджена програма для ветеранів. Тепер ми її доповнюємо, це, це ми забрали всі напрямки, які були у нас у цій програмі е, соціальний захист населення АТО, перемістили їх сюди і розділили дві програми.
Ну, це що?
Одна програма у нас буде для ветеранів, одна для е, соціального захисту населення Богуславської громади. І оце це внесення змін якраз у цю програму вийшло, щоб ми перенесли сюди всі витрати на ветеранів.
Є запитання?
Зрозуміло.
Зрозуміло? Голосуємо. Ну, зараз буде наступне питання.
Що?
По п'ятому питанню.
Є консенсус.
Далі працюємо. По п'ятому питанню доповідає Валентина Миколаївна.
Є ряд е, листів. Значить, перший лист е, це від виконавчого комітету Богуславської міської ради. Просять виділити сто тисяч для покриття витрат з роботи проектної, проектної документації організації дорожнього руху по вулиці Івана Франка та Андрія Хоменка. Сума сто тисяч.
Організації дорожнього руху.
Знаки чи ні?
Е, Розробки проектної документації. Це проектна документація щодо якоїсь, да, проектна документація щодо організації дорожнього руху, як ви питаєте.
Це на проектну документацію, так? Да?
Ну, це будуть зна- дорожні знаки, розмітка, островки, оце все таке може туди входить в процедуру.
Напевно, да.
Може бути.
А м, хотіли ми колись ще м, біля лікарні встановити знаки е, в'їзд заборонено, так і нам все время говорили, що немає програми, немає. Це воно сюди буде входити?
Ну, якщо вулиця Франка, я думаю, що може це бути ваша та площадка, то я думаю, що в процесі проєктування просто зв'язатися і да, необхідно це
Так, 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 так. І-
Ну, це вже запитаєте.
зробити.
Це зрозуміло.
Ну, проєктно це зробити.
Я не знаю, що туди включено. Може, якщо ви, Антонович, знаєте, то включено.
Ні, я маю в виду з точки зору е, цього, як, е, що проєктувати по організації руху, так, те, що каже Валентина Миколаївна, то це відповідно проєктно більше.
Валентина Миколаївна, ми по кожному окремо чи як?
Да, я бистренько про, по кожному листу. Чи як?
То нам голосує як? За...
Як ви скажете, як правильно?
Ну, зачитайте, ми проголосуємо.
Наверно, треба голосувати.
Да, там е,
Ну, підготовлено, щоб окремо, так?
Роздільно.
Да?
Ні, ну я можу, мені без різниці, може просто питати.
Голосувати.
Я можу окремо зробити, щоб воно.
Давайте.
Е, у нас є про...
Якщо не окремо, давайте.
Не
Давайте окремо.
Е, да, давайте по другому листу.
затягуйте, окремо. Давайте вже зразу.
Так, потім слідуючий лист по
все разом не вийде.
Не вийде?
також по.
Не вийде, там є питання, яке, де, я так розумію, коштів не вистачає, да?
Хорошо, по першому ви вас робіть, Віктор.
Голосуємо.
По першому питанню будемо зараз голосувати. У когось є якісь про- голосуємо.
Одноголосно.
Я, напевно, довідково вам продиктую,
Друге йде, так?
Да, ви...
підготовлено висновок е, про е, перевиконання за десять місяців. До розподілу є два мільйона сорок чотири тисячі триста п'ятдесят дві гривні вісімдесят чотири копійки. Так, довідково.
Вистачає на всі листи чи ні?
Е, крім, да, ну, практично на всі, я назву.
Добре.
Так, потім е, також є лист е, на виділити дев'ятсот тисяч на покриття витрат з поточного ремонту по вулиці Маринки Гризун, Андрія Малишка, Михайла Грушевського та у селах Чайки і Дибинці. Та е, на заходи з роботи з тери-, е, заходи та роботи з територіальної оборони також виділити сорок тисяч для придбання двох прожекторів зенітно-пошукових.
Це воно в одну входить?
В одному листі це голосуємо
Ну, то голосуємо. Давайте, що, що?
один лист.
Думки є?
Ну, я голосуємо.
Е, Комунальне підприємство Богуславської міська ре-, міської ради Богуславське житлово-комунальне підприємство е, направило листа щодо покриття різниці тарифів за жовтень місяць. Сума п'ятсот сорок три тисячі чотириста п'ятдесят одна гривня дві копійки. Голосувати будете, так?
Да.
У кого які є питання? Антонович є присутній бухгалтер. Я думаю, що це питання
Ну да.
без його, без компенсації.
Голосуйте.
Голосуємо. Так.
А там на все хватає вам, да, чи як?
Ну, хай там на що там. На всі листи, що
Поки що хватає.
Ну, я, да, да.
зверталися, вистачає.
Поки що хватає.
А що так до копійок вираховано? Це так просто що?
Ну, це розрахунок тої різниці, да.
По-чесному.
Розрахунок.
Так, слід-, е, на-, слідуюче.
Да- Далі у нас.
Е, це одне питання, але лист від, е, двох, е, установ відділу освіти та навчального закладу Богуславський центр професійно-технічної освіти. Е, в, в цьому році, з вересня місяця, цим професійним технічним училищем, е, надавався послуги щодо вивчення предмету захисту країни. Тому відділ освіти і, е, навчальний заклад, е, звернулися з листом, що щодо передачі, е, міжбюджет, у вигляді міжбюджетного трансферту суми за рахунок су-, е, освітньої субвенції суми в розмірі п'ятдесят п'ять тисяч сто двадцять гривень за надання послуг, е, оцим навчальним закладам, закладом. Вони навчають наших дітей, школярів. Тобто школярі ходять на уроки і педагогічні працівники цього закладу, м, училища надають, надають їм знання по цьому предмету. Тому ми за
То ми їм заплатимо, да?
Заробітну плату.
рахунок нашої освітньої субвенції повинні зменшити призначення в нашому бюджеті на п'ятдесят п'ять тисяч, а міжбюджетний тва-,
Це шістнадцять, да, чи ні?
І школярі ходять?
трансферт в цій сумі передати, е, в обласний
А, сьоме, да?
А, а, Школярі ходять, так?
Сьоме.
Да?
Ходять, да. Це ж просто державна програма, у Київська область впереді планети всіх.
Ну, це нормально.
Видали, дали нам цю субвенцію, а створили це.
Що ходять, якщо ходять школярі. Якщо вони туди ходять, а не тільки платять заробітну плату.
Ну, ходять і дивляться, як навчаються, будуть навчатися.
Да.
Там та й тір даже планують електронний зробити, держава обіцяє.
Що зробити?
Тір електронний.
То чого ми йдемо таке сюди?
Ну, а з наступного року введуть обов'язково. Е, є в кого запитання?
А у нас вже було П В П колись, да?
Було, да?
П В П, П В П.
То що, я тоді голосуємо?
Да. Так, так, Олег Петро Олексійович Юрій да? Покойники. А, у вас тоже, да? Да. Ага, там написано.
Наступний лист.
А, ну.
Так, відділ освіти Богуславської міської ради звернувся з листом щодо виділення, е, в сумі, е, виділення коштів в сумі сто тисяч на придбання комп'ютерно, е, комп'ютерної техніки.
Для роботи, так?
Для роботи бухгалтерії.
У нас СУБ забирає два комп'ютера, принтера у зв'язку з цим трьома вакансіями.
Угу. То що, голосуємо, да?
Ми в них тимчасово орендували, так сказати.
Ясно. Що тоді голосуємо?
Так, слідуюче, відділ освіти також звернувся з листом щодо м, субвенцій по новій українській ш- школі. Коротенько розкажу. У нас е, субвенція по і співфінансування під цю субвенцію було заплановано по загальному фонду. Е, Від, е, відділ освіти хоч планували закупити меблі. Відбув, відбувся тендер, але сам е, е, учасник цього тендеру, який вир- виграв тендер, він відмовився від е, своїх е, торгів і е, м, е, пояснюючи тим, що вони до кінця року не зможуть закупити ту товар.
Поставить нам товар.
Тому є відділ освіти звертається з проханням е, дані кошти запланувати по спеціальному фонду, фо- фонду для того, щоб закупити мультимедійне обладнання до кінця року.
А коли був тендер? У цього.
М.
Серпень чи вересень, наві- напевно, отако, да?
М.
Серпень, вересень.
Да, ще було на СОЗГУ, потім просто ми пішли в реорганізацію, і воно все зупинилося.
А откуда цей, який виграв?
З Києва.
З Києва?
Да.
І він йшов на тендер і знав, що.
Ні, він, ні, він не знав, просто що пішли субвенція державна і багато звернулося. Він каже, я, ну, типу, якщо я зараз з ним підпишу договір, і він мені поставить після січня е, парти, те, що ми замовляли, получається, я себе поставлю під удар, мене перевірка люба може.
Ні, то він же ж йшов на тендер, він же знав, що.
Там, якби в нас не була організація два місяці, реорганізація, з цими трьома пунктами тільки пооткривали. Ну,
Зрозуміло.
Та як це якби не було? Хорошо, що була.
Слава Богу.
Просто субвенція не переходяща, тому ми хочемо ці кошти потратити хоча б в користь дітей, перевести їх у вид витрати і купимо.
Да.
Це сто тисяч субвенцій?
Ні, ні.
Е, Ні, там співфінансування сто сімдесят, сто сімдесят вісім сто – це наші кошти місцевого бюджету, а мільйон шістсот дві тисячі
Яка? Співфінансування наші сто тисяч. Да.
Я це на
двісті вісімнадцять гривень.
Це субвенція, да?
Це субвенція, да.
І теж, а ви вспіваєте, без тендера ви закупите?
Ми все, ми встигаємо. Ми просто міняємо товар, вид товару міняємо.
Ні, то ви до кінця року вспіваєте?
Да, да, нам, ми вже зв'язалися з поставщиками, все ми встигаємо. Тому ми її перекидаємо гроші, щоб ви- використати. Якби вона була переходяща, ми б не спішили, ми б собі ждали.
Так, мож- можливо, і втратити потрібно. По-бистрому робити.
Ні, ні, ні. Все вже просчитано, через те звертаємося, да.
Да?
Ну,
Добре.
працюйте.
Ми можемо або відмовлятися, або ну, прочитали, передзвонилися.
Голосуємо. І слава, що ми вспіли.
Ну, двадцять сьомого сесія, двадцять восьмого вони вже тут будуть.
Ми вже тендер оголосили.
Я по перше,
Так, комунальна установа «Центр надання соціальних послуг» звертається з, е, проханням виділити п'ятдесят тисяч на придбання бензинового генератора.
Тендер не можете оголосити, наскільки мені ясно розказували.
Ну, да.
Я думаю, що підтримуємо.
В рукав.
Кого які є там?
А вони ж тут же ж, чи, чи, чи там вони по соціальних послугах?
Де? Це соціальний послуг, це, е, бувший наш терцентр, де Наталя Васильівна Ковальова, це
А, я
Як
от це цей
зрозумів.
там старий
Так.
то
дом,
Дом
соціальний захист,
дом престарілих.
престарілих, да.
а це центр.
Дом престарілих, да.
Зрозуміло.
Да.
Голосуємо.
Е, І слідуюче, е, слідуюче питання, це військова частина, не називати військова частина?
А яка різниця? Можете називати.
Е, е, Звертається з проханням виділити двісті п'ятдесят тисяч на забезпечення, матеріально-технічне забезпечення, але тут же ж в листі вони й пишуть, що більш всього, що вони не зможуть використати до кінця цього року ці кошти, тому вони, е, как би, як варіант, якщо, то ми в двадцять п'ятому році їх використаємо.
А.
Моє бачення, що буде в нас новий бюджет, будуть у нас вільні лишки, і ми потім, якщо, то з вільних залишків можемо їх, е, виділити в слідуючому, щоб не
Да. Як скажете?
ми зараз їм відповідь просто про те, що вони звернулися, да, у двадцять п'ятому році.
робити. Ми їм просто, да, повторно, у, там, наприклад, у січні чи в лютому місяці після прийняття бюджету.
Да.
Оце одне питання таке, що как би,
То що пише? Що каже?
Ну, голосуємо, да.
про те, що напишемо листа, щоб вони звернулися з, з повторним, з повторним зверненням, наприклад, в слідуючому
Все, то ми за це голосуємо? Ні. Да, як скажете.
Да, сама
Да?
році.
рішила, конечно.
Як скажете. Приходить.
Це за пропозицію.
Да. Те, що ти діло написав.
Да. Я думав, що на голосуємо, а
Ні,
Так, всі, Миколаївна, ваші заяви юридичні і фізичні.
Да.
По шостому питанню знову доповідає Валентина Миколаївна.
Е, Згідно цих листів, які ми тільки що я вам зачитувала, е, ми ці при внесенні змін до бюджету врахували ці всі суми. Загальна сума збільшення дохідної і видаткової частини на один мільйон сімсот тридцять три тисячі чотириста гривень. Повторюватися не буду, тільки що все пояснювала. І перекидка загальний спеціальний фонд, і виділення в розрізі кожного напрямку, кожному листі. Тому загальна сума збільшення мільйон сімсот тридцять три тисячі чотириста гривень.
Голосуємо по шостому питанню. Наступне питання, Валентина Миколаївна.
Е, Це технічне таке питання е, про передачу міжбюджетного трансферту, окремо рішення. Е, Воно включене і внесення змін до бюджету, до бюджету. Те, це та сума п'ятдесят п'ять тисяч сто двадцять гривень за надані послуги щодо предмету захист України, що надавав, е, що Це П Т О, да, надає послуги щодо навчання дітей.
Це ПТО.
Тому це рішення про передачу трансферту.
Зрозуміло. Голосуємо. Наступне питання, Валентина Миколаївна.
Да. І звіт за дев'ять місяців. Е, Підготовлений проект. До даного проекту входить ана-, пояснювальна записка, аналіз дохідної і видаткової частини міського бюджету. Коротенько скажу, що доходи загального фонду бюджету за дев'ять місяців виконано з урахуванням міжбюджетних трансфертів на сто один і дев'ять відсотків до уточненого плану за дев'ять місяців, без урахування трансфертів на сто три і один відсоток. Фактичні надходження порівня-, е, надходження в порівнянні до плану звітного періоду більше на чотири мільйона три тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. По спеціальному фонду доходи бюджету виконано на сто сорок дев'ять і один відсоток до уточненого планових показників. Видатки загального фонду профінансовано на вісімдесят п'ять і чотири відсотки до уточненого плану. Е, На захищені статті, е, профінансовано сто сорок два мільйона триста тисяч сімсот вісімдесят чотири гривні. Заборгованості по захищених статтях немає, тому Прошу при- прийняти.
До кінця року вистачає на харчування?
На харчування в нас кошти забезпечені і, в принципі, енергоносії теж всі, всі установи забезпечені згідно їхніх прогнозних очікуваних видатків.
На енергоносії. А що буде насправді, побачимо.
Ну, я думаю, що.
чотирнадцять тридцять. Пишуть, що чотирнадцять тридцять.
Успіваємо, Руслан Миколаївич, вийдемо якраз.
То вже три хвилини осталось.
Вже вроді пишуть, що це фейк.
Да.
Що все летить, да?
Ну,
Ні, вже пишуть вроді, що
Ей?
це, це так не вірте нікому.
це спецоперація.
Так, у кого є, Григорович?
О.
Є якісь запитання? Сергій Іванович, Руслан Миколаївич, голосуємо.
Ні.
По, по голосу.
Ого.
Краще передивляйся.
Да, надо вже летить.
Все, всі за. Всі питання, які в порядок денний винесені, все виконуємо.
Ой, бачите, як я оцей.